Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні блок живлення від напольних вагів на дев'ять вольт один ампер. Він у мене колись уже був в ремонті. Тут я міняв, міняв це старий прогар, міняв шим-контролер, резистор, діодний міст і нібито все. Так, пробуємо вмикати його, подаємо живлення. Як ви бачите, світлодіод не світиться, і заміряємо на вхідному конденсаторі триста двадцять вольт норма є. Далі ми перевіряємо на виході. На виході, як ви бачите, в нас напруги немає. Далі ми вимикаємо і бігло перевіряємо деталі. Так, перевіряємо, чи виходний конденсатор не замкнутий. Так, в одну сторону норма, в другу норма. Так, тут все добре. Далі перевіряємо. Перевіряємо напругу на цьому конденсаторі. Це живлення самого шим-контролера. Тут повинно бути в районі дванадцять вольт. Міряємо, міряємо, і напруга є, але вона трішки скакає, мабуть, є спроби запуску. Так, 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 як ви думаєте, що ми будемо міняти? Правильно, будемо міняти шим-контролер. Тут стоїть Viper двадцять два. Випаювати, звісно, будемо за допомогою медичної голки шляхом відсікання ніжок від місця пайки. Нагріваємо і просаджуємо голочку, відсікаючи ніжку. Так, проходимо по всім ногам. І мікросхема у нас, звісно ж, вискакує дуже легко. Доріжки не портяться і все виходить дуже чудово. Так, дістали мікросхему несправну і вставляємо нову мікросхему на своє місце згідно розположенню виводів. Далі проводимо пайку, припаюємо надійно всі ніжки, щоб ніде не було у нас короткого замикання. Так, підпаяли, нібито нормально. Далі перевіряємо, подаємо живлення. Як ви бачите, результат уже є. Світлодіод вихідний у нас засвітився. Перевіряємо вихідну напругу дев'ять і вісім вольт, норма. Це дуже добре. Далі нагружаємо лампочкою розжарювання десять ват. Як ви бачите, вона світить, працює. І все у нас вдалося. Все, друзі, віддаю власнику, збираю і все. Ось проблемка наша. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.